Наталію Курбет знають у нашому місті перш за все як талановитого кардіолога, але недарма кажуть, що талановита людина талановита в усьому. Днями пані Наталя представила свою персональну виставку фотографій під назвою «Мимолетность впечатлений» у міській виставковій залі. Назва не випадкова, адже кожна робота – це миттєвість, яку вже не знімеш другим дублем.
Миг какой-то, э, тот, что не требует даже дублей. Один какой-то кадр, который он пришел и ушел. Там, допустим, есть тучка, я увидела улыбающуюся тучку. Было типа м, как э, патиссон, облако. И тоже мгновение, тут глазки появились. Это на дежурстве работала. Один кадр, и все. Получилось, как будто улыбка с небес. Так и во всем остальном. И дети тоже не заставишь пропозировать э, какую-то или повторить. Какое-то мгновение. И в этом есть какой-то за и против.
Пані Наталя каже, що з фотоапаратом не розлучається майже ніколи, боїться пропустити цікавий кадр. Фотокамера супроводжує її як на роботі, так і під час подорожей.
Я очень люблю Каир. Она мне такой пастельный тон, как-то она умиротворяюще действует на меня. Каир в, в смоге. Перефразирую Лермонтова, Каир предо мною. Вот позитив мне так умиротворяющий. В принципе, я все работы, все работы как дети. <laughs> Мне хочется с ними, хочется показать.
«Мимолетность впечатлений» – це вже друга персональна виставка Наталії Курбет. Тут представлено роботи на абсолютно різну тематику – портрети, пейзажі, замальовки з життя тварин. Пані Наталя – фотограф-аматор, але нестача певних професійних навичок сповна компенсується емоційністю та по-своєму чарівною простотою, з якою зроблено фотографії. Друзі, які вже знайомі з творчістю пані Наталі, кажуть, що ця персональна виставка досить несподівана і незвична за стилем фотографій, але від цього не менш цікава.
Эта выставка, это новая Курбет. Раньше она в основном специализировалась по пейзажу. Пейзажи ее бесподобны. Ну, должен вам сказать, что эти работы, это несколько не ее стиль, однако, так сказать, годится. И я считаю, что она на правильном пути. Она ведь, собственно, в этом плане только начинает. Но я думаю, что она будет продолжать и совершенствоваться достойно.
Я э, так сформулирую мысль. Э, кардиологу, который так ярко чувствует мир, но можно доверить свое сердце.
Сама ж пані Наталія, як лікар, авторитетно стверджує, хороші емоції та творчість – прекрасна профілактика хвороб.
Это лучше, чем принимать лекарства. Создавать творчество. И увлечение должно быть, вдохновение.
Виставка робіт Наталії Курбет триватиме у міській виставковій залі протягом найближчого місяця.